Напруження зроста, напруження зроста, але ми нерви стримати зумієм. Час головний настав, час головний настав, ми всі це дуже добре розумієм, ми всі це дуже добре розумієм. До визначних подій ми рахували дні, хтось клятву шепотів, а хтось молитву, щоб нам перемогти в сьогоднішній борні. Виходим, наче воїни, на битву, виходим, наче воїни, на битву. Вкраїно, вболівай, Вкраїно, вболівай, всміхнись нам, вередливая удача. М'яч вдало подавай, м'яч вдало подавай, суперник хай від відчаю заплаче, суперник хай від відчаю заплаче. Болільників стіна, болільників стіна, тримайте кулаки за нас, фанати. Мета у нас одна, мета у нас одна, мета у нас одна – перемагати. Мета у нас одна – перемагати. На бажаний такий почесний п'єдестал веде одна тернистая дорога. Назад путі нема тим, хто на неї став, а значить, буде наша перемога. Назад путі нема тим, хто на неї став, а значить, буде наша перемога. А значить, буде наша перемога.